Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Геренгасе. Саме так панська вулиця, а тепер наша вулиця імені Ольги Юліанівни Кобилянської, називалася за австрійської доби. І сьогодні мій репортаж буде присвячений екскурсії про кохання відомих і невідомих людей Чернівців і Буковини дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого сторіччя. Адже без кохання життя неможливе, кохання – це є основа життя. Екскурсію проводить неперевершений гід-екскурсовод Тетяна Клісунова, з якою я мала щастя і мала за честь разом вчитися на курсах гідів-екскурсоводів у неймовірної Оксаночки Лелюк. Сьогодні пані Тетяна проводить екскурсію, її авторську, в неї їх е, в-, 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 дуже є багато. Е, і ця екскурсія проводиться безкоштовно для товариства «Турбота». І одна з оповідок пов'язана саме з нашим двірником, пам'ятник якому, е, зробили ковалі Буковини і Чернівців. Ми всі знаємо, що в австрійських газетах, на шпальтах австрійських газет було написано, що Чернівці – це місто, де книгарень більше, ніж кав'ярень, і вулиці підмітають трояндами. І саме, враховуючи цю легенду, наші ковалі тут зробили такий подарунок і такий пам'ятник, такий шляхетний двірник, як Дон Кіхот і троянди. І біля цього пам'ятника завжди фотографуються туристи. Але ця історія має легенду, яка дуже схожа на Бувальщину. Саме в австрійських Чернівцях в дев'ятнадцятому сторіччі, я думаю, десь е, е, ближче до кінця дев'ятнадцятого сторіччя жив хлопець Марк, який працював двірником. І десь тут на Геренгасе, в цих заможних шляхетних будинках нашої вулиці Кобилянської, яка завжди тішить своєю архітектурою, красою, шляхетністю, мешкала неймовірної краси е, шляхетна дівчина Кіті. Марк підмітав Геренгасе. І коли він побачив юну, неймовірно вродливу Кіті, він в неї закохався з першого погляду. Він настільки був в неї зачарований, що він перестав ста-, спати, їсти. Він, всі думки його були тільки про неймовірну Кіті. І він прийшов просити її руки. Але Кіті була йому не рівня, вона була з дуже шляхетної родини. І батьки Кіті, звичайно, йому відмовили. Він дуже засмутився і сказав: я тобі буду признаватися у коханні кожного дня. А вона йому сказала: я тобі відповім тоді, коли ти Трояндами будеш підмітати вулицю. Марк був хлопцем слова. Він придбав величезний букет троянд, встромив туди ось таку палку від е, віника, яким підмітав вулицю, і почав підмітати Геренгасе трояндами. То було про що говорити. Чернівці ж місто невеличке, про це гомоніли цілий тиждень. На наступний рік вже чекали, чи буде знову ж таки Марк підмітати вулицю трояндами. І саме в день народження Кіті знову Марк купив самий гарний ось такий оберемок троянд і підмітав ними вулицю Геренгасе. Те саме трапилось і на третій рік. А на четвертий уже всі газети Австро-Угорщини писали, що Чернівці – це місто, у якому кав'ярень, книгарень більше, ніж кав'ярень, і в якому вулицю підмітають трояндами. Ось така неймовірна цікава легенда, яку нам оповіла е, чудова гід-екскурсовод, корінна чернівчанка Тетяночка Клісунова. Всі були щасливі, адже це було шоу, на яке годі було дивитися, всі його чекали. Плакала тільки мама Марка і казала, що не в ту дівчину закохався мій син. Ось така історія, але ж кохання не буває марним. І я хочу дуже подякувати Лірусі, яка допомагає мені у зйомці, і, звичайно, Тетяні Клісуновій, яка по е, крихіткам складала ці історії кохання нашого міста Чернавці, Чернавіці. З любов'ю до вас, з Геренгасе, поруч з шляхетним двірником, який все життя підмітає вулицю Геренгасе Кобилянську трояндами, ваша Oksana Demyanishina. Сонечко заходить, небо покривається багрянцем. І ось така пастораль блакитного, сірого і червоного. А ми подивимося, що цими днями буде у філармонії Sounds of Bach. З двадцять дев'ятого березня по тринадцяте квітня в органній залі Чернівців будуть різні концерти. Приїде Олена Мацелюх зі Львова, Дмитро Морозов, Харків, Віталій Дворовий, Львів, відомі органісти. Ще буде подія, яку я одна, однозначно рекомендую. Я думаю, що я ще в цей час буду в Чернівцях, а саме двадцять восьмого березня, вісімнадцята тридцять у залі філармонії буде концерт «Два кольори душі» Дмитра Гнатюка до сторіччя легендарного співака. Цю подію однозначно треба відвідати, адже Дмитро Гнатюк один з найяскравіших бас-баритонів Європи. І він наш буковинець з Кіцманщини. Погуляємо Кобилянською і насолодимося атмосферою нашої рідної вулиці.
Ще одна історія кохання австрійської доби Чернівців пов'язана з цією каретою. Група пішла вперед. Був хлопець, дуже талановитий майстер, який робив фіакри. І він закохався в шляхетну пані. Попросив руки е, її батька. Батько йому відмовив, але сказав: ну що ти вмієш робити? Я хочу, щоб моя донька і її діти були забезпеченими. І хлопець зробив неймовірної краси фіакр. Коли батько панянки побачив цей витвір мистецтв, він сказав, що я віддам за тебе свою доньку, адже і моя донька, і мої онуки будуть забезпечені. І як посох подарував, як придане, ось такий сундук золота. Ще одна історія кохання і неймовірні Чернівці з заходом сонця. А ми рухаємось далі. Кобилянською Геренгасе. Чудовий гідрант з гербом міста Чернівці, які за два дні до початку повномасштабного вторгнення Русні подарувала нам Німеччина. Краусвіц, тисяча дев'ятсот п'ятий — дев'яносто п'ятий. Необарочні будинки еклектичні і Кобилянська. Історія про те, що книгарень було більше, ніж кав'ярень. Зараз, може, і не так, але книгарні так само є. Ще один дуже відомий будинок. А ми будемо доєднуватись до нашої групи. Ресторан «Джорджина», який сердечками з любов'ю нас завжди вітає. І самі гарні квіти на Кобилянській. Цілий розмай. Будинок під номером двадцять два, в якому жив принц Гогенлоє. Зайдемо в подвір'я. Там затишно. Тут колись була шоколадка, зараз стік-майстер. А нам сюди. Каретний під'їзд. Пам'ятки архітектури кінця дев'ятнадцятого сторіччя в стилі історизму. Будинок належав родині краєвого президента Буковини принца Гогенлоя. Відновлено до шістсотріччя Чернівців, дві тисячі восьмий рік.
Ось таке патіо, стилізоване під італійський дворик. Адже принц Гогенлоє дуже любив Італію. І він спочатку не хотів їхати на Буковину, але він був людиною честі і поїхав за призначенням. Але італійські вподобання переніс на буковинську землю, яку полюбив усім серцем, в якій було в нього багато друзів і багато шляхетних справ. І ось такий дворик свого родинного обійстя він залишив нам у спадок. А ми виходимо на Кобилянську. Гомінка Кобилянська, захід сонця, неймовірне блакитне небо, чарівні будинки і продовження життя. До нових зустрічей, мої любі! З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina.